Та це від каба.
От каба.
Ось таке летіло в людей. Усім вітання, друзі. Ми в Краснопільській громаді. Зараз допомагаємо людям. Тут сьогодні, вчора, верніше, були прильоти. Насправді, друзі, відбуваються страшні події. Російська армія постійно проводить обстріли Сумщини і гинуть, гинуть люди. Це сьогодні було, так?
Учора у три часа. І це, оце ж вікно щось роз, розбите.
Хочемо, друзі, подякувати усім, хто допомагає нашим людям на Сумщині. Це Сумщина, яка постійно перебуває під обстрілами. Дякуємо.
Дякую їм.
Ось так побило людям, повибивало вікна, позривало шифер, друзі. Зараз люди це все ремонтують. І, друзі, так кожен день. Так кожен день обстрілюють.
І оце так.
Тут також хата постраждала.
Мабуть, уже шишка на голові, коліна сині добрий день.
Добрий день. Що, як тут у вас сильні руйнування?
Ой, та сильний а стрес. Бабушка сидить вісімдесят шість років. Ну, страшно, як гепнуло так.
Отак поруйноване, тріс, тріснув сарай, да?
Да. А та взагалі про той фронтон зігнутий на чердаку. Бачите, на той перекладати його. І, ши, і криша вся, шихверу увесь полетів, немає там шихверу взагалі.
Угу. Угу.
Ну, взагалі все, то перекривати взагалі все треба.
Угу. Угу.
Вилетіло, як мене де відпустило від того від газової плити. Я у коридор вибігла, чую гуде, хотіла подивитися.
Добрий день. Добре.
Вибігла так ото тільки тут ось поранення з стеклом. А так би би не було, бо тут, а та бабушка коліна сині, шишка на голові, потолок падав.
Вам щось поранило вас, так? Угу.
І отак локтем стекло сюди на мене, яке вони закривала. А так би, а так би мене порізало б страшно, якби від ціля.
А де бабуля?
Ось бабушка сидить, ми вже її трошки пере...
Друзі, за, за, за що тим старим людям таке переживати сьогодні?
Да. Ну, навіть оце впало, потолок упало.
Все, по, все попадало.
Ноги сині, ось, ноги ось сині,
Як ви себе почуваєте?
Ой, воно очу, отут опухоль на голові у мене.
ноги ось, ноги сині. Шишка. Ну, хорошо, що вона в шапочці була, падала на неї, отут сидить у стеклі, у, у руїнах отак сидить.
Шишка. А, а, а ви хто?
Капелан. Отак, отак сьогодні.
Дякую, я подякувала за допомогу, дали допомогу.
Отак сьогодні все відвалилося.
І тут ось потолок ось висить на тому.
Вікна повибивані.
І, да. Ну це ж ми замели, щоб ось.
Угу. Ага. Помагаємо бабусі. Став тут вона на цей.
Угу.
Отам на лавочці сиділа, чого мене не вбило.
Потому що на то є свій час.
Як чого?
Що?
Як чого?
На то є свій час.
Це добре, що вас не вбило, це Господь вас помилував.
Так скрізь усе розбило, а мене не вбило. А я б уже і согласна.
Значить, у вас є час і.
Що я ще оце можу зробити? Це вчора люди прийшли, так повигрібали.
Помогли вам люди.
Угу. А так би я сама його не вигребла б.
Ось так прилетів КАБ прямо прямісінько бабусі сюди в город, в хату. Ось так все, все поруйноване, все розкидане. Тут хати взагалі нема, там хата згорівша. Отак сьогодні страждають наші люди. Ось частина хати. Ось так все, все розкидано. Просто жах, все згорівше. Так, вся територія зруйнована. Хлопці, хлопці зараз розбирають завали. Ось тут також люди справляються з наслідками прильотів. Всі дружно з'їхалися, всі працюють, допомагають один одному. Наші, наші справжні українці. Оскільки вже повигрібали. Тут вибиті вікна. Тут також вікон немає. Людям повиносило вікна, друзі. Ось так все. Вибито шифер. Так пошкодило.
Це мотоцикл, це мотоцикл е, людину, яка по, пострадала. Він їхав.
Прямо їхав і постраждав, да?
Да, двоє їх їхало, і тут їх розбило. Їх відправили на Суми. А мене попросили, я прийшла, що, наверно, часів п'ять, а вони б- можна мопед поставити, бо людину відправили на Суми.
Це вони їхали і прямо воно прилетіло.
Коло двора, да, коло двора людей пострадали в нас.
Їхали прямо коло двора отут, коло двора.
Ось так була хата і немає. Так розкололася. Навіть крісла повиносило.
А так стіни не потріскали, ні?
Нічого, підходили стіни.
Ні, чого в спальні потріскали стіни, ось потолок.
А, повідходили?
Підходили, потолки з підходили. Ну, стіни підходили.
Тут наскрізь. Ось тут, тут прошило осколком.
Вошел, вошел в стіну.
Да,
Ось осколки від каба. Прямо позалітали. Ви були в цей час вдома, так?
Ось, ось хазяїн був вдома
Ось хазяїн.
да,
Ви були вдома, так?
з дитинкою.
я, да, ми були вдома, я був на вулиці, дитина мультики сиділа, дивилась. Коли почув свист, забіг дитину за руки, і вже отут у нас, отут ось ми впали, і тут нас накрило і стеклом, і усім підряд.
Пиль все ж, воно ж гарь.
Да? Дити, дити, а де дитина?
Дитина вже в Сумах, де мішок.
Уже відвезли.
Ось дитяча кімната, де застав. Де людей застав вибух.
Да, воно ось бачите, потолок увесь он підняло і поставило на місце.
Слава Богу, що, що жива дитина і що ви живі.
Да, да, да.
Да. Хотіли вибратися, а у хаті ж сразу потемніло, темно, пилюки.
Дверь заклинила входную.
Е, коридор розвалило і двері не мог відкрити, тому що позаклинювало все. І ото потроху-потроху тільки відкрив двері, собака забіга, із шиї кров, хлище, в общем, страшне.
Так що, друзі, наш бус добра сьогодні на Сумщині. Бачите, говорять багато Донбас, там Херсонський напрямок, друзі, у нас ще є Суми, Сумщина, де також наші українці страждають. Ось, можна побачити наслідки цього всього. І щоденно люди гинуть. Ось. Ви знаєте, що тут перше прилітає, а потім вже лунають сирени. Ми розносимо такі продуктові набори людям, які постраждали. Фактично цей будинок, він перебуває в епіцентрі вибуху, коли, куди прилетів Іскандер. І можна побачити, що все, все господарство знищене, хата знищена, не підлягає відновленню. Ось така ситуація повністю. Подивіться, які, який метал, які осколки сюди летіли. І ви знаєте, це є Божа милість, що людина, яка спала тут, жінка, вона залишилась живою. Ось так, у цій кімнаті прямо спала. Господарства просто немає.
Там хати вціліли, а ось тут просто все вщент знесено. Як, як ви живете під тими обстрілами, під тим...
Давай. Та отак і живемо. Боїмося і надіємося, що воно ось-ось закінчиться, і ми будемо під мирним небом жити.
Ну,
Живемо надією, що це закінчиться побистріше.
на Бога надіємося.
Да.
Так.
І що ми будемо жити так, як жили. Хай відстроюватися, ну хоча б під мирним небом.
Так. Так, люди все, все рятують, все, що залишилось. Ще. А ви були в час прильоту, да, тут?
Ні, мене тут не було.
Не були.
Вона. Якщо б я тут була в час прильоту, мене б теж тут не було вже.
Тоже би, да?
Або чоловік, якщо б він не затримався на роботі, його б теж не було. А він затримався на роботі.
Капець.
Буквально якихось п'ять хвилин.
А мати була тут, так?
А тут.
У цій кімнаті загинула жінка і фактично втратили, втратили матір. Так, люди все виносять з погреба. Все, що можливо ще спасти, дістати. Закрутки всі. Ось. Що відбулося з кімнати, яку просто розірвало. У цьому будинку поранило людей. Отак ось це подвір'я рознесено. Так. Все горіло. Просто жах. Добрий день. То ваш будинок, так?
Та ні, ні, не наш, ну ми знімали, жили.
А ви, ви були, були під час прильоту тут?
Та я на роботі був, жінка була і, і онуки були.
Угу. Постраждав тут хтось?
Контузило онучку і невістку. Ну і так.
А внучці скільки років?
п'ятнадцять.
п'ятнадцять років.
Так, так вони мені представили.
Ага.
Знімали все детально. А хазяйка позвонила, каже, позакривай хоч як-небудь.
Та, та, та. Ось так виглядає хата зсередини після прильоту російських снарядів. Ось так.
Просто немає нічого живого. А немає нічого святого.
Затопили баню, нагріли ж води. Жінка, я приніс води, залив, такий чан великий був, я залив туди води. Вона пішла, розділа, сіла в баню, а мені каже, тут же двері були, значить, каже, піди, каже, Толік ще, каже, дровець возьми, а я сюди в сарай же, щоб, ну, підкинуть, щоб буржуйка стояла всередині, щоб тепло було. Я заходжу сюди в сарай, отак тільки зайшов, тільки дрова беру, так воно як шарахнуло, виходжу отак, то я глянув, бані немає, взагалі нема нічого, взагалі, взагалі. Глянув, а вона її, в общем, посікло, сильно дуже, що посікло, вона щось хоче мені сказати, і, понімаєте, і, то і на руках, вона в мене, що на руках і, і скончалася. Ото, а тоді ж ото визвали міліцію, скору, приїхали, ото глянули, СБУшники приїхали, коротше говоря, тут як понаїжджали, адміністрації прийшли тут. І ото така, ото така біда.
Біда.
Ось бачите, який.
Оце осколки, це вчора, вчора прилетів.
Да, да. А це, оце, що в бані, оце.
Угу.
Оце, отакими осколками оце жінку посікло. Ось їх вон скільки, бачите?